Нещодавно в Україні було створене міністерство, яке працює за принципом самурая. У нього є тільки шлях і немає мети. Зараз ми говоримо про Міністерство національної єдності. Трохи нагадаю, воно було створено в результаті ліквідації Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. А це означає, що фактично мільйони наших В П О та людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, вони втратили доступ до єдиного вікна у сферу державного управління. Фактично зараз ці функції розпорошені між різними міністерствами, переважно більшість з яких забрала Міністерство регіонального розвитку. Але ж що ж з Міністерством національної єдності? Фактично воно дублює дуже багато функцій, які є у Міністерства інформаційної політики, у Міністерства закордонних справ. Тобто ми втратили дуже багато, натомість здобули лише можливість того, що вони зможуть створювати юніті-хаби за кордоном. Але чи потрібна нам єдність українців виключно за кордоном? Чи нам потрібно працювати над тим, щоб інтегрувати В П О у приймаючі громади? Чи нам потрібно турбуватися про людей, які вимушено залишаються в окупації? Безумовно, так. І безумовно, національна єдність нам потрібна. Але те, в який спосіб і яким чином зараз це реалізує Міністерство національної єдності, то не зрозуміло взагалі його політики, оскільки не було представлено жодного меседжу щодо того, як ми маємо єднати українців. Натомість у положенні міністерства було запроваджено те, що вони опікуються політикою множинного громадянства. Проте варто зазначити, що зараз станом в Україні є тільки законопроект про множинне громадянство і немає жодної практики цього явища, немає рішення Конституційного суду. І взагалі таке поняття, як множинне громадянство, відсутнє в Україні. Тому, незважаючи на те, що зараз Міністерство національної єдності діє абсолютно в неправильний спосіб, ми маємо докладати кроків і зусиль для того, щоб скоригувати роботу цього міністерства, щоб воно все ж таки стало приносити користь державі, щоб підтримувало зв'язки з українцем за кордоном, щоб більше заходів було на те, щоб повертати українців додому. А це потребує питання координації між різними органами державної влади. Тому роботи багато, і нехай віце-прем'єр працює.